Часто запитують, а що робити, якщо я не маю ФОП, але працюю? В такому випадку вказуйте: кошти надійшли як повернення боргу або компенсація витрат, не пов'язані з підприємницькою діяльністю. Додайте скрін листування, де видно домовленість. Але чесно, якщо будуть регулярні платежі, краще відкрити ФОП, бо при повторному запиті банк вже не повірить в просто разову оплату. Якщо ви отримуєте оплату через SWIFT або Payoneer, вас чекає окремий рівень перевірки. У SWIFT банку важливо, щоб було зазначено чітке призначення, щось пов'язане з фріланс-діяльністю, або зазначений номер контракту, або номер інвойсу, і щоб ви могли підтвердити джерело походження коштів. Це можуть бути скріншоти з Upwork, сайту або листування. Payoneer – те саме, скрін аккаунта, історії транзакцій, інвойс обов'язково. Крипта – тут усе складніше. Банк до сих пір не хоче розуміти, що це. Якщо конвертуєте через біржу на карту, підготуйте історію переказу з гаманця, скріншот з біржі, опис, за що отримані гроші.